Зима без світла — це не страшно. Страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без тих, кого забрала війна. Страшно, коли тримаєш у долонях руку, а вона льодяна. Зиму без світла можна пережити, а втрату можна? Мабуть, ні. Бо її вже більше не вернути, не обійняти, не притулитись, не поцілувати і не заговорити, бо вуста німі. Зима без світла — це не важко, бо є і свічка, і комін, і в небі ліхтарі. Важко день і ніч у боротьбі пораненого друга собою прикривати і побратима нести у труні. Важко писати. Мила, якби я загинув, поцілуй від мене малого. І пам'ятай, хоч я не поруч, але я з тобою. Так важко чекати дзвінка, коли повсюди лунає тривога. І при свічці тихенько проговорювати слова. Ти лиш бережи їх всіх, Боже.
Шановні друзі, просимо вшанувати хвилиною мовчання пам'ять мали можливість прослухати вірш Ірини Сало «Зима без світла страшно», який надзвичайно яскраво описує ту тематику, заради якої ми з вами сьогодні зібралися. Ну, власне, ми зібралися сьогодні тут для відкриття унікальної виставки, яка носить назву «Очі війни», де буде представлено безпосередньо події російсько-української війни через об'єктив польських фотографів, які були свого часу нагороджені на найпрестижніших Фотоконкурсах, таких як Picture of the Year або World Press Photo. Серед них, зокрема, ми маємо таких художників, як Войцех Жидзінський, пан Березовський, Лазар та багато інших. Саме вони дозволяють багатьом людям по всьому світу показати буденщину війни в Україні, те, як проживають безпосередньо її люди у різних куточках нашої країни, як її переживають переселенці, військові, медики, ті, хто в різний спосіб дбають про перемогу нашої країни. І варто наголосити на тому, що саме польські фотографи є серед групи тих фотографів, найбільшої групи закордонних кореспондентів, які яскраво висвітлюють всі ці події і дозволяють людям у найвіддаленіших куточках світу бачити ті жахіття, які відбуваються сьогодні в Україні, і показують вони це не як якийсь далекий конфлікт, який, можливо, не стосується особисто когось не в Україні там чи чогось таке подібне, але показують його як важливу, чутливу трагедію, яка стосується майже кожного у цьому світі безпосередньо. Ну і саме сьогодні тут, у стінах Ужгородського замку, за сприяння директорки Закарпатського обласного краєзнавчого музею пані Ольги Шумовської, Генеральне консульство Республіки Польща у місті Львові має можливість представити цю унікальну виставку і тут, на Закарпатті. Тому, шановна пані Ольго, запрошуємо і вас до слова.
Дякую. Шановні пані та панове, друзі, колеги, партнери, сьогодні ми відкриваємо надзвичайно важливу виставку під назвою «Очі війни». Це не просто фотовиставка, це голос, голос правди, що звучить крізь об'єктиви польських фотографів, які зафіксували щоденну реальність життя в Україні під час повномасштабного вторгнення. Ці миті болючі, щирі, іноді несподівано ніжні, увійшли в історію завдяки митцям, чия праця вже була відзначена на найпрестижніших фотоконкурсах світу. Але для нас вони передусім свідки. Свідки стійкості, болю, людяності, яку не здатна зламати жодна агресія. Ми глибоко переконані, що саме музей – це місце пам'яті, рефлексії та діалогу, є найкращим простором для такої виставки. Адже через мистецтво ми не лише документуємо реальність, а й створюємо міст між серцями, між тими, хто пережив ці події, і тими, хто лише намагається їх зрозуміти. Особливу подяку висловлюємо Генеральному консульству Республіки Польща, завдяки якому ця виставка стала можливою. Ця співпраця – ще одне підтвердження глибокого партнерства.
Взаємної підтримки та спільного розуміння важливості говорити про війну і видавати всю правду. Дякуємо всім, хто долучився до створення цієї виставки. Запросимо зараз після відкриття до перегляду. І хочемо сказати, це дуже важливий наш отакий спільний проект, тому що війна триває, ми боремося, культурний фронт є надзвичайно важливим. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо, пані Ольго. Ну і, звичайно ж, тематика сьогоднішнього нашого заходу торкається майже кожного, тому маємо сьогодні серед нашого числа дуже багато гостей, серед них, зокрема, і представники влади багатьох інституцій дипломатичних, багатьох культурних, наукових, освітніх, мистецьких установ, ну і представники духовенства. Тому зараз сердечно хочеться запросити до слова безпосередньо генерального консула Республіки Польща у місті Львові пана Марека Радзівона. Запрошуємо вас.
Z waszego dozwolenia ja перейду на польську. Це буде швидше, це буде складніше, особливо в ідеальному переводу. Геніальному переводу, перекладу. Szanowni Państwo, chciałem przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować
Шановні панство, передусім хочу всім сердечно подякувати
władzom miasta,
владі міста,
władzom obwodowym,
владі області,
kolegom dyplomatom, z konsulatu węgierskiego,
друзям-дипломатам, консульству венгерському,
księdzu biskupowi,
ксьондзу біскупу,
przyjaciołom naszym z organizacji polskiej,
нашим друзям з польської організації з Ужгороду
i wszystkim, wszystkim Państwu, którzy zechcieliście poświęcić dzisiaj czas i tutaj przyjść.
І всім тут присутнім, які захотіли присвятити свій час і провести його зараз з нами.
O wystawie, którą będziemy za chwilę oglądać, już sporo pan zechciał powiedzieć, bardzo trafnie.
Про виставку, яку ми через хвилинку будемо мати змогу дивитися, пан тут дуже вдало все розповів, за що дякую.
Rzeczywiście to wystawa znakomitych, znanych, cenionych, mających duże doświadczenie polskich fotografów prasowych.
Насправді це виставка дуже відомих, талановитих, професійних польських фотографів.
Rzeczywiście to fotografowie, którzy zbierali na laury, nagrody na wielu festiwalach i w wielu konkursach fotograficznych, między innymi w World Press Photo.
Справді це фотографи, які були номіновані та є номінованими і отримали великі престижні нагороди в різних конкурсах.
Ta wystawa była już w wielu miejscach świata.
Ця виставка відвідала вже багато місць у світі.
Ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, że to są fotografie z wojny, jaka się toczy w Ukrainie.
Та найважливіше у цьому, що це є фотографії з війни, яка зараз відбувається в Україні.
I wszystkie te nagrody dla fotografów, ich dokonania schodzą na drugi plan.
І всі ці нагороди, все те, що зробили ці фотографи, вони так насправді відступають на другий план.
Wydaje się, że w czwartym roku Wielkiej Wojny, chociaż tak naprawdę ona trwa od marca 14 roku.
Здається, що в четвертому році Великої війни, хоча так насправді ця війна триває вже від 2014 року, від березня.
My już wszystko o niej wiemy. Wiemy o dziesiątkach, setkach tysięcy ludzi zamordowanych, którzy zginęli w tej wojnie, albo stracili domy, stracili zdrowie, albo bardzo często życie.
Ми вже все про неї знаємо. Ми знаємо про сотні тисяч вбитих людей. Ми знаємо про тих, які втратили свої будинки, про тих, які втратили своє життя.
Ale w tych fotografiach widać wojnę jak w mikroskopie. Widać jedną konkretną, małą sytuację.
Але у цій виставці, у цих фотографіях ми бачимо війну, начебто в мікроскопі. Ми бачимо конкретну одну ситуацію.
I czasami czyjeś spojrzenie, jakaś jedna postać robi wrażenie dużo większe niż wielkie liczby.
І часом чийсь погляд, якась одна постать робить набагато сильніше враження, ніж великі числа.
Powiedziałem, że wojna toczy się w Ukrainie, ale ta wojna toczy się w sercu, w centrum Europy.
Я сказав, що війна відбувається в Україні, але ця війна відбувається у серці Європи.
A Ukraina ponosi największą ofiarę i największą, najwyższą cenę bronienia Europy.
А Україна несе найбільшу жертву оборони Європи.
Chciałem Państwu raz jeszcze bardzo serdecznie podziękować, że znaleźliście dzisiaj kilka chwil na to, żeby tutaj przyjść i być z nami razem.
Ще раз хочу всім сердечно подякувати за те, що ви знайшли час сьогодні прийти тут і провести свій час разом з нами.
I chciałem na koniec bardzo serdecznie podziękować również gospodarzowi, gospodyni tego miejsca, pani dyrektor.
І передусім хочу подякувати господині цього місця, пані директор.
Bez wszystkich Państwa, również bez moich kolegów z konsulatu we Lwowie.
Без всіх вас, так само без моїх колегів з Генерального консульства у Львові.
Ale w pierwszej kolejności bez pani dyrektor, jako bardzo gościnnej gospodyni tego miejsca. Ta wystawa nie mogłaby się tu odbyć, jesteśmy za to bardzo wdzięczni.
Але перш за все, без вас, пані директор, ця виставка не могла б відбутися, і ми за це щиро вдячні.
Jeszcze raz bardzo Państwu serdecznie dziękuję. Sława Ukrainie.
Ще раз сердечно.
Дякуємо, пане консуле, за такі надзвичайно важливі, проникливі і надзвичайно точні слова. І дякуємо, звичайно же, нашим польським друзям і Польщі за всю ту підтримку, яку ви надаєте Україні під час цієї війни. Ну і зараз хочеться запросити до слова пана Василя Дем'янчука, заступника голови Закарпатської обласної ради. Просимо вас, пане.
Дякую. Доброго дня, шановні друзі, шановні представники дипломатичних місій, місцевої влади, духовенство, всі присутні на цьому чудовому заході. Дійсно, хочеться подякувати організаторам в першу чергу за величезний вклад і донести до кожної людини, не тільки в нас, але в усьому світі, що в Україні триває війна. Дякую, пане генеральний консул, вам, вашому консулату за цю чудову роботу. І дійсно хочеться подякувати нашим захисникам, які дають можливість нам жити і працювати. Ви знаєте, назва виставки «Очі війни» дуже вдала, напевно, для тих, хто хотів би подивитися очі в очі тим, хто сьогодні захищає нашу країну.
Сидячи, роздумуючи над цими подіями, які відбуваються в Україні, я згадав два випадки про очі війни. Ви знаєте, я часто їжджу на фронт, зустрічаюся з нашими захисниками, захисницями. І ми завжди беремо з собою подарунки. І якщо ми бачимо дітей в прифронтовій частині нашої країни, от я побачив отут цих діток, ми зупиняємося і даємо їм подарунки. І ми бачимо їхні очі. Ми бачимо їхні очі, перелякані війною, стривожені. Адже війна – це смерть, переживання, біль, страждання. І на початку був чудовий вірш якраз про війну. Війна – це втрата. І другий випадок: в прошлому році я взяв свого молодшого сина і свою дружину, і ми поїхали на фронт. Я взяв, щоб вони подивилися в очі нашим захисникам. І коли ми їхали назад, моя дружина сказала мені: «Я більше не поїду». Кажу: «Чому?» «Ти не бачив їхні очі, з яким поглядом вони нас проводжали». Тому, друзі, закликаю всіх подивитися в очі війни і зробити все від кожного з нас залежне, щоб ця війна закінчилася якнайшвидше. Дякую ще раз всім організаторам. Хай Господь допоможе нам перемогти ворога, щоб у нашій країні наступив мир і щоб ми могли спокійно жити, розвиватися, розбудовувати свою країну. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам. Ну, а зараз до слова також хочеться запросити міського голову Ужгорода, пана Богдана Андрієва. Просимо вас.
Доброго дня, шановні присутні, шановний пан генеральний консул Марек. Переводити, думаю, не потрібно. Ми півгодини тому спілкувалися з паном генеральним консулом у нас у Ужгородській міській раді, і, в принципі, ми багато про що за цей короткий період часу проговорили.
І, знаєте, ми відкинули всі ті політичні там якісь непорозуміння, якісь там, які зараз десь частково тривають між нашими країнами, але нам, знаєте, близькі Польща, народ Польщі по духу, у зв'язку з тим, що вони прийняли величезну кількість внутрішньо тимчасових переселенців, які зараз проживають, працюють, живуть, діти навчаються, отримують медичну допомогу саме у Республіці Польща. Тому я дякую вам, пане Марек, від нас, від присутніх, від ужгородців, від закарпатців, напевно, від всієї країни за цих громадян, які сьогодні ви, ваша країна, прийняли, які сьогодні проживають у ваших громадах. У нас є міста-побратими, це Кросно, це Ярослав, це ці міста, в яких також проживають наші громадяни. І ми спілкувалися з паном консулом і розуміємо, що сьогодні цим громадянам, цим людям потрібна допомога. А ця виставка, яка сьогодні у нас в місті, це, знаєте, це кожен на своєму місці зараз робить вклад до того, щоб показати всі ті страхіття, всі ці неподобства, які творить Російська Федерація на території нашої країни. І це вже, як сказала і пані Оля, це є наш фронт, культурний фронт, для того, щоб інформативно доводити до суспільства, до світової спільноти, що це не може таке бути у 21 столітті, щоб просто, розуміємо, військові, але коли мирні люди, діти, люди похилого віку страждають, гинуть від цих обстрілів, від цих всіх от страхіть, це, ну, це ми все мусимо зробити, щоб цього не було, щоб це не повторювалося. Тому, звичайно, це дуже гарно, що саме сьогодні в місті, в Закарпатті проходить така виставка. І дякую вам, пане генеральний консул, вашій команді, які сьогодні привезли цю виставку до нас до міста. Дякую, пані Олі, за те, що ви надали це приміщення. Звичайно, хочу всім побажати сьогодні приємного перегляду, а нам всім перемоги і миру. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо панові меру. Ну і також запрошується до слова пані Галина Ломбард, заступник директора Департаменту культури обласної військової адміністрації. Просимо вас.
Доброго дня всім присутнім. Маю честь представляти обласну військову адміністрацію. Передаючи вітання від нашого голови Мирослава Золтановича Білецького, хочеться перш за все виразити вам щиру вдячність як справжньому сусіду, як справжній країні європейського взірця, яка зразу розібралася в тому, що відбувається, тому що іде четвертий рік війни, тепер вже всі все знають. Але ті, хто у перші дні побачив правду, став на захист України, це дійсно справжні друзі наші. І саме завдяки тим людям, які вирушили на фронт, які робили фотографії, Вся наша світова спільнота побачила правду. Саме завдяки військовим фотографам весь світ дізнався правду із своїх джерел, не лише українських, не лише російських, тому що згадайте, як Росія намагалася викривити реальність. І тепер уже всі чудово пам'ятають і знають, як то було, хто починав і хто винен. Ми всі лише разом тепер збираємо докази, щоб рано чи пізно країна-агресор відповідала належним чином за свої злочини. Ми вдячні кожному індивіду, який прикладає зусилля для того, щоб ця війна була належним чином засуджена світовою спільнотою. І разом з тим ми вдячні кожній країні, яка пліч-о-пліч бореться з нами. І Польща — це саме та країна, яка є для нас співдружньою. Я зараз не говорю як політик, я зараз говорю як громадянин України, і ми знаємо, що багато громадян Польщі підтримувало наших і продовжує підтримувати наших громадян. Тому щира вдячність кожному, хто з нами. Дякую.
Ну що ж, дякуємо нашим шановним високоповажним гостям за такі надзвичайно влучні слова, які дуже добре описують сьогоднішній наш захід і те, що ми з вами будемо мати нагоду згодом побачити безпосередньо в палаці Ужгородського замку. Зараз же хочеться запросити до слова пані Аліну Черкову, директору Центру польської культури і європейського діалогу у місті Івано-Франківську, яка, до слова, у травні цього 2025 року була удостоєна, значить, відзнаки від президента України за оборону України, і яка коротко нам представить історію створення унікальних театралізованих мініатюр, які ми згодом за декілька хвилин будемо мати нагоду спостерігати. Просимо вас.
Dzień dobry, szanowni Państwo, доброго дня, шановне панство. Те, що ми через хвильку побачимо, це є спектакль, який називається «У тіні війни». Тут ви бачите цей банер, він виник рік тому. Ми робили тренінг з акторської майстерності і дали молоді різну тематику для вибору, тобто вони повинні були імпровізувати сценки.
І різні теми були, так? І в певному моменті ми зрозуміли, що найважливішою темою, найбільш болючою, і тою, про яку вони хочуть кричати, це є, власне, тема війни. Як ви говорили про очі, так подивитися в їх очі, коли вони це грають, і ми розуміємо, що вони це відчувають. Вони грають не те, що з ними відбулося. Тобто ці сценки названі, це сценка «Охматдит», це сценка з полоненим. Тут не буде весь текст спектаклю, тут буде тільки кусочок. І такий досвід цікавий. Ми недавно в нас заснували театральну студію, і, ну, я кажу: «Ну як вам, ти швиденько вже буде щось нове, щось заграєте?» І Аніта каже: «Ні, мам, ми ще якби не готові, ми ще не вміємо грати». А я кажу: «Ну добре, а спектакль «У тіні війни»?» А вона мені каже: «Мам, ми не граємо. Ми це живемо, ми це відчуваємо». І ми повинні розуміти, що наші діти це відчувають. Вони живуть ніби безпечно, так? Ніби не так часто прилетить, не так часто впаде, але їм теж лячно, їм теж боляче. І дозволяємо їм про це говорити і оберігаємо їх максимально, як можемо це зробити. Ja serdecznie dziękuję Konsulatowi Generalnemu za to, że możemy brać dzisiaj udział w tym wydarzeniu. Szanowny Panie Konsulu, Szanowna Pani Konsul, dziękuję za to zaproszenie, dziękuję za wsparcie tej młodzieży i to właśnie zawdzięczając Wam, oni mogą te swoje emocje wylać, wyrzucić i też mogą walczyć, bo w taki sposób, zawdzięczając właśnie projektowi, nagraliśmy wideo, jest tłumaczenie na język angielski i to idzie w świat i tym samym oni wspierają i pomagają. Ja dziękuję mojej drogiej młodzieży, wy jesteście moi najlepsi i najukochańsi.